Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога.
Зібрав із різних країн, зі сходу й заходу, з півночі й півдня вони блукали.
Безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли поселитись.
Переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми.
У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, попровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, де мали оселитись.
Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і за його дивовижні діла для людських дітей.
Адже він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром. Всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього.
Тому він упокорював їхнє серце працею. Вони падали, та не було кому їм допомогти.
У своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті.
Розбив їхні кайдани, тому нехай прославляють Господа за його милосердя і чудеса його для людських дітей. Адже це він розбив мідні брами і розламав залізні Суви, нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через свої провини.
Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі. Вони наближалися до смертельної брами.
Але заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань.
Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили.
Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і дивовижні діла для людських дітей.
Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про його діяння з радістю.
Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про його діяння з радістю. Ож нехай прославляють Господа за його милосердя і чудеса його для людських дітей.
Ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі.
Вони підносяться до неба і знову опускаються у безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки.
Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта.
Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя.
Він гамовує бурю, і заспокоюються хвилі.
Люди радіють, що стало тихо.
І він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських дітей. Нехай його величають на народних зібраннях і в радах старішин. Хай прославляють його.
Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю.
Плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають.
Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю.
У водні джерела.
Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання.
Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї.
За його благословенням вони стають численним народом і не поменшується
Їхня худоба.
Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю.
Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі.
І в той же час допомагає бідному вибратися з убогості, намножує його родину,
наче отару. Бачать це праведні, тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої Уста.
Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа.
Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа.